Наприкінці другого тижня їх підготовки проводиться психологічна смуга перешкод, де вони проходять смугу перешкод саме з психологічним впливом дуже сильним. Ми на них максимально тиснемо, стріляємо, ну, майже над головами, ну, звісно, холостими набоями, кидаємо багато димів, багато навчальних гранат, завжди там літають дрони, щоб вони всі ці звуки вже чули та розуміли, як на який звук реагувати. Звісно, в них вже наприкінці другого тижня вже якась підготовка є, тобто вони вже щось навчилися. Вони намагаються її, так би мовити, використовувати під час цієї смуги перешкод, але зрозуміло, що коли в них стрес, ну це молоді хлопці, які по, по суті ніякого стресу в житті не відчували. Тобто, і тут в них такий стрес, на них кричать, на, над ними стріляють, тобто купа димів, і в них це, ну, викликає дуже великий стрес, і вони не розуміють, як е, використовувати свої знання, вони просто забувають, з голови все вилітає. І саме це дає їм можливість потім переосмислити це все. І в подальшому, коли в них буде стрес, то в них вже буде якийсь, якась процедура, по якій вони будуть з ним боротися. Тобто ми після кожної смуги перешкод, з ними працюють психологи, вони їх навчають, як правильно з цим боротися. І е, в кінці курсу в них є ще одна смуга перешкод, щоб вони вже зрозуміли, чого вони навчилися і як вони навчилися боротися з тим стресом.